Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як відправляти друковані форми документів із системи ModulSoft ERP. Спочатку необхідно здійснити певні налаштування у системі. Для налаштування пошти потрібно відкрити Ustawienia і адміністрування, Ustawienia сервісових функцій та проставити реквізит «Використать почтовий клієнт». В довіднику «Конто почти електронічний» налаштовуємо параметри поштового клієнта у вже наперед створеному елементі. Нове конто створюється у випадку, коли має бути більше ніж один почтовий адрес. Потрібно вказати у налаштуванні назву, адрес почтовий, це електронна пошта, вказати сервер почти przychodzącej, сервер почти wychodzącej, вказати użytkownika та hasło почтового клієнта, проставити реквізит «Запам'ятай hasło», також проставити реквізит «Użyć do wysłania», якщо потрібно відправляти листи з програми, і вказати налаштування для серверів за допомогою посилання «Додаткове ustawienie сервера почти». Ці дані нададуть відповідальні особи, які адмініструють вашу почту. За посиланням «Конфігуроване конта email» у вкладці «Подписи» можна додати шаблон тексту, який буде заповнювати лист автоматично даною інформацією. Після запису даних потрібно перевірити можливість підключення до поштового серверу за допомогою кнопки «Sprawdzenie konta». При вдалому підключенні буде висвітлено наступне повідомлення. Спробуємо сформувати друковану форму документа та створити лист. Щоб створити лист, необхідно скористатися кнопкою. У формі вибираємо тип друкованої форми, який буде в емейлі. На формі буде заповнено від кого, тобто наша почтова адреса, кому, почтова адреса з картки контрагента у полі Email. Тема та текст. Пишемо тему листа. Додатково можемо проставити mail копію, якщо необхідно. Бачимо наші дві друковані форми, які ми вибрали. Бачимо наш текст, який заповнився з шаблону. І пробуємо висилати мейл. Відкриємо почту, глянемо, чи прийшов наш лист.
Бачимо заповнену тему, заповнений текст із шаблону та наші друковані форми. Таким чином, ми розглянули, як в системі ModulSoft ERP відправляти друковані форми документів із системи. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!